Распаковка. Приехала у нас сегодня на склад ось така штуковина. Називається Моноліт Брук. Цегла Кая. Стовбова. Колір чорний. Дивіться. Опа! Ось такий матеріал. З нього можна робити дуже гарні і красиві стовпчики. Так, не витащимо, придеться його розпаковувати. Трошечки пізніше роблю стовпчик з нього і обов'язково вам покажу, як він буде виглядати. Тому є кирпич Кая, є тротуарна плитка. Це у нас замовлення вже, бачите, упаковане з кришками. Кольор червоний їде до клієнта. Є бордюри, є сірі метрові бордюри від Моноліт Брука. Є тут. Тому, кому потрібна плитка чи кирпич Кая, будь ласка, під'їжджайте, під'їжджайте на нашу смотрову площадку. Ми вам все покажемо, запропонуємо і зробимо найкращі ціни на матеріал і на доставочку в Київській області. Телефони в профілі.